6 липня делегація членів британського клубу любителів старовинної авіації Air Squadron на чолі з його королівською високістю принцем Майклом Кентським взяли участь у святкуванні річниці Балаклавської битви, яка є віхою у військовій історії Великої Британії. Іноземні гості поклали вінки до пам'ятника закінченню Кримської війни 1853-56 років «Каменю примирення». Після чого відбулася наземна реконструкція битви часів Кримської війни на Федюхіних висотах у селищі Первомайка у Балаклавському районі.
Пам'ятник «Камінь примирення» було встановлено у 2004 році до 150-ї річниці закінчення Кримської війни на згадку про полеглих з обох боків та на знак примирення їх нащадків. Тоді, 9 років тому, представник британської королівської родини принц Майкл Кентський черговий раз відвідав Севастополь та взяв участь і у відкритті цього пам'ятного знаку. У цьогорічному урочистому заході покладання квітів до пам'ятника, окрім його королівської високості та членів британської делегації, участь взяли віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул, міністр оборони України Павло Лебедєв, командування Військово-морських сил Збройних сил України, керівництво Міністерства внутрішніх справ України тощо. По закінченні урочистостей усі направилися до селища Первомайка. Високоповажні гості Севастополя, представник британської королевської родини принц Майкл Кентський, віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул, міністр оборони Павло Лебедєв, два замміністри МВС, командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн приїхали на Федюхіни висоти з тим, щоб не тільки віддати данину пошани загиблим з обох боків воїнам, але й продовжувати будувати нові відношення між країнами. Їх приймали перші особи Севастопольської міської держадміністрації та міської ради. Охорону громадського порядку забезпечувало 50 співробітників міліції, 150 військовослужбовців внутрішніх військ та 130 військовослужбовців військово-морських сил Збройних сил України, а також підрозділи МНС та служба швидкої допомоги. Саме на цьому історичному місці, як це було майже 160 років тому, відбулася військово-історична реконструкція битви за Балаклаву часів Кримської війни. Долина в 2 мили, редут недалече. Услышав, по коням, вперед! Долиною смерти под шквалом картечи отважные скачут 600. Преддверием ада гремит канонада, под жерла орудий подставлены груди, но мчатся и мчатся 600. Лишь сабельный лязг приказавшему вторил. Приказа и бровью никто не оспорил, где честь, там отвага и долг. Кто с доблестью дружен, тем довод не нужен. По первому знаку на пушки в атаку уходит неистовый полк. Метет от редута свинцовой метелью. Редеет бригада под русской шрапнелью, но первый рассеян оплот. Казаки-солдаты, покинув куртины, бегут, обратив к неприятелю спины. Они, а не эти 600. Теперь уже фланги огнем полыхают, чугунные чудища не отдыхают, из каждого хлещет жерла. Никто не замешкался, не обернулся, никто из атаки живым не вернулся.
Смерть челюсти сыто свела. Но вышли из левиафановой пасти 600 кавалеров возвышенной страсти за тем, чтобы остаться в веках. Утихло сраженье, долина дымится, но слава героев вовек не затмится, вовек не рассеется в прах. Саме так, за власними спогадами, у поемі «Відважні 600» описав Балаклавську битву останній барон Теннісонський, відомий також під ім'ям Альфреда Лорда Теннісона. З того часу минуло вже більше півтора століття. У відтворенні військово-історичної реконструкції взяли участь 150 членів 12 уніформістських клубів з України та Росії, одягнених у солдатську форму 19 століття, 40 коней, 8 гармат та інші засоби імітації бою. Було розіграно три епізоди битви: захоплення англійської артилерії, атака тонкої червоної лінії, атака бригади легкої кавалерії.
Нам надзвичайно приємно відмітити в тому, що клуб «Червона зірка» з клубом любителів старинної авіації провели відповідний фестиваль «Балаклавська балада». І приємно ще відмітити в тому, що він проведений саме на тому місці, де дійсно в 1854 році відбулася саме ця велика мить того військового періоду, коли російські війська мали певну перевагу. І нам ще приємно в тому, що у цій Балаклавській баладі, в цьому фестивалі брав участь його королевське височество принц Майкл Кентський. Він якраз є одним з тим, хто з нами провів першу бесіду в минулому році, підтримав ініціативу спільного проведення даного фестивалю. І я думаю в тому, що всі глядачі будуть мати можливість зробити певну оцінку, як вдалося нам це зробити.
Я хотел бы сказать от себя, сказать словами Майкла Кентского о том, что это лучшая реконструкция, которую он видел в своей жизни, и что подобные мероприятия способствуют сближению двух государств, Украина и Великобритания. То есть, по его мнению и всех 80 участников с английской стороны, это была потрясающая реконструкция. И мне приятно, что она прошла в Севастополе, и очень приятно, что это было на высоком уровне.
Британські гості, більшість з яких відвідала Україну та Севастополь вперше, поділилися з нашою знімальною групою своїми враженнями і від нашого чарівного міста, і, звичайно ж, від військово-історичного дійства на Федюхіних висотах, що напряму пов'язано з історією Великої Британії. Я вважаю, що все це абсолютно фантастично, так видовищно, їх костюми і те, як вони поводилися на полі бою, чудові коні і озброєння, дуже видовищна подія. Нам тут дуже подобається. Глядачі залишилися у захваті від реконструкції, і хоча захід відбувався на полі під палаючим сонцем, і діти, і дорослі додивилися його до кінця.
Впечатления, ну, необычные, наверное, потому что для Севастополя хоть это и характерно, тем не менее, Настолько все новое, настолько все внезапное, настолько все красочное и представительное, что как-то комментировать и не хочется, хочется все это осознать. С другой стороны, потенциал нашего города, наверное, позволит сделать много подобных мероприятий. И дай бог, чтобы инициатива и Шереметьевых, и наших городских властей, она продолжалась и продолжалась и продолжалась, потому что Севастополь не только город-курорт, но и город с большой и удивительной историей.
Слава, скажи, тебе понравилось то, что здесь происходило?
Да.
А что тебе больше всего понравилось?
Мне больше всего понравилось это, как самолет летел.
Саша, что тебе больше всего здесь понравилось?
Больше всего понравилось разные войска разных стран, война, которая происходила, самолеты, которые летели.
Мне все понравилось. Я считаю, что главная задача, которую ставили, главная цель, то есть воссоздать дух и воспитать, ну, и во севастопольцах разного возраста чувство патриотизма, любви к своему родному городу, любви к людям, которые отстаивали его, положили здесь свои жизни. Давайте сделаем наш город лучше и будем его достойными гражданами.
Для самих же учасників реконструкції це частина життя. Люди різних професій завдяки своєму захопленню повертаються більше ніж на півтора століття назад і з головою занурюються у вирій подій Кримської війни, відчувають себе її реальними учасниками.
Непосредственно Крымской войной я занимаюсь уже 5 лет. В следующем году нашему клубу будет уже тоже 5 лет. То есть в следующем году у нас даже юбилей. Конечно, мы испытываем радость, гордость за то, что мы в этом участвуем. И свою долю адреналина мы тоже получаем от участия в данных мероприятиях. Когда грохочут пушки рядом с плечо товарища, нельзя не радоваться и чувствовать себя как-то на высоте.
Після реконструкції принц Майкл Кентський подякував усім учасникам бою за видовищне дійство.
Это незабываемые события. Поздравляю всех и спасибо за прием и за ваше гостеприимство.
Заключна частина шоу була сюрреалістичною. Перед глядачами було розіграно все ту ж Балаклавську битву, однак роль британської кінноти виконала британська авіація. Близько десятка раритетних літаків клубу Air Squadron пролетіли над полем бою. З останньої літаючої ретромашини скинули пелюстки маків. В той же час у небо випустили голубів. Таким символічним жестом примирення було завершено військово-історичну реконструкцію першого міжнародного фестивалю «Балаклавська балада».